Що, друзі, після того, як пройшли у нас дощики, з'явилися грибочки біленькі. Ой, я в шоці! Ви це бачите? Погляньте. Це що? Це знову трофей, друзі. Оце гігант! Я думаю, це тяне на трофей. Фу, друга знахідка сьогодні. І такий красень. Дивіться, який жовтий. Друзі, ні, він не один, там два, погляньте. Погляньте, їх тут двоє. Погляньте, як він стоїть. Здалеку його видно, який він красивий. Ну що, ну йдіть сюди, два брата, акробата. О, оце гігант. Погляньте. Просто суперово. А ну, другий. О, теж гарнюний братик, свіженький. І знаєте, що дуже вражає і дуже не може не тіш-, не тішити, це те, що вони ще без черв'ячків. Друзі, вони без черв'ячків, вони чисті всі. Ось так. Ставимо вподобаєчку, підписуємося. Який гарний трофей знову попався. Трішки пізніше ми його зважимо. Перевершує мій рекорд чи ні. Бажаю гарних трофеїв, повних кошиків улюблених грибів. До скорих зустрічей. Па-па.